Ну що ж, всім привіт. І от зробив я цей вічний двигун, як його називають, чи двигун на пружинах. Ось така штука в мене вийшла. Зібрав я все до кучі, те, що я говорив, що в мене є для цього експерименту. Це надивився сам в тіктокі оцих відосів, що крутяться оці штуки на пружинах вічно, не знаю, чи вічно, чи ні, але їх так називають. Крутять генератори, вони там вирабатують ток. І ось я теж таке вирішив зробити. Це в мене циркулярка була, такий станок, це колесо від січкарні, там здорова така січкарня. Там кукурузу не січу, чи що, я не знаю, всі ці ножі. І компресор у мене був. Що, думаю, компресор нічого варити не треба, і коленвал собі там змащується маслом. Менше тертя, пружини з мотоцикла, з передньої вилки. І ось така штука получилась. Красиво, да? І просто було цікаво, буде воно працювати чи не буде. Давайте подивимося. Да, і, до речі, я скажу, що це правда, що це вічний двигун. Ну, не знаю, чи двигун, чи не двигун, але вічний. Отако він може вічно стояти і не крутиться. Але давайте побачимо, що вийшло в мене. Давайте я скрутну. Ну, нема смисла, чи швидше крутить, чи сильніше. Ось просто крутнув. Пружина працює, коленвал крутиться. Все крутиться. Ну і що? Майже зупинилося. Ось тако. Зараз ще чуть-чуть. Ось так він зупиняється і ось так він може вічно вам стояти. Крутитись вічно не буде, а стоятись вічно отак може. Так що ось так, такий у мене експеримент получився. Ну, ще попробую, в мене є там такі мощні пружини, попробую мощніші пружини поставити, але це вже великої ролі, я думаю, не зіграє. Воно не крутиться. Отак може вічно стоять, а крутитися воно не буде. Ну, може трошки довше, не знаю. Ну, попробую поставити мощніші пружини. Просто цікаво вже. Ось так. Дякую всім за коментарі, за підписку. Всім пока.